Вітаю! Всім хочеться залишитись в історії переможцями. Всі хочуть собі слави, як у Олександра Македонського або у Ганнібала. Всі хочуть бути на коні після війни. Всі хочуть пам'ятників і, ну, таких яскравих сторінок в історії. Але інколи історія пише сама себе. І ті люди, які думали, що вони війдуть в історію героями, визволителями, тими, хто принесе добро, справедливість, чесність, гідність, повагу, входять в історію по-різному. І спроби все-таки вписати себе в історію по-іншому завжди зіштовхувались з величезними жертвами. Так історично повелось. Чи потрібно це робити? Тут відповідь неоднозначна. Відповіді знайти неможливо. Адже інколи бувало, що останнє зусилля приносило перемогу, останнє зусилля приносило розстановку сил. Так бувало. Але в більшості випадків бувало по-іншому. Хтось один, або два, або три людини хотіли вписати себе в історію в найкращих словах. Але цим мали розрахуватися сотні, тисячі, сотні тисячі життів і людей своїми життями. Наскільки це виправдано? Наскільки правильно, щоб одне его, два его, три его визначали долю мільйонів людей? Це несправедливо, скажете ви. Адже Україна шукає справедливий мир і говорить про справедливий мир. І ми б хотіли, щоб і відносно нас була справедливість. Але фокус в тому, що життя несправедливе, історія несправедлива, події несправедливі. Нам так здається. А можливо, історія якраз і є отим кінцевим, справедливим суддею, яка всіх розставляє на свої місця. Сьогодні я прочитав ось таку тезу. Я зустрінусь з Путіним, але після того, як буде готовий план закінчення війни. Слова належать Зеленському. Я поставив ці слова і написав свій текст.
Хто його знає, як підуть справи? Ситуація вже така, що обирати особливо не доводиться, немає з чого. Крім того, Трамп і так все вирішить сам. А зустріч із Путіним може бути лише формальністю – підписати папери. Ситуація стосується і Путіна, і нас. Нас особливо не будуть запитувати. Ні нас, ні його. Але з ним, на жаль, рахуються. Тому що на його боці сила. Сила, ресурси. А на нашому боці справедливість, мораль, невинуватість в цьому. Проте світ жорстокий. Як часто ви звертаєте увагу на добрих людей, на людей, які моральні, чесні, справедливі? Як часто ви на них звертаєте увагу? Як часто ви особисто віддаєте їм пріоритет перед наглими, нарваними, сильними, заможніми, власними? Гарне питання. Я впевнений, що ви всі були в ситуаціях, коли отой чесний, справедливий, тихенький, моральний посиди в коридорі, почекай своєї черги. А першими отримують все оті наглі, з силою, на гарних автомобілях, з великими грошима. Ми ж так робимо в житті. А оцих моральних, добрих, на боці яких справедливість, ми вважаємо за лохів. Правда? І мало з нас хто віддає пріоритет оцим людям, на боці яких справедливість, на боці яких мораль, які собою уособлюють добро. Правда? Правда. А чому ви думаєте, що в міжнародній політиці інакше? А в міжнародній політиці мільярди, трильйони доларів, території, копалини, вплив. Чому ви думаєте, що до нас віднесуться інакше, ніж так, як ми в житті звичайному відносимося до простих, добрих, ні в чому не винних людей? Ми сьогодні добрі, прості, ні в чому не винні, насправді. І яким би не був в образі нашому сьогодні Зеленський, чи Єрмак, чи будь-хто інший у владі, ми з вами якраз не винні ні в чому. Але проблема в тому, що ми не несемо сьогодні нічого, що потрібне тим, хто визначає долю. Так склалося, що ми не змогли побудувати таку систему своїх пріоритетів, якими можна виступити сильно, аргументовано проставляючи свої інтереси, які не можна ігнорувати. Тому почніть кожен із себе. От завтрашнього дня, з сьогоднішнього. Віддавайте пріоритет добрим, чесним людям. Можливо, тоді, років через п'ятсот, в міжнародній політиці добрі й чесні держави теж будуть в пріоритеті. А поки що сильні, наглі, нарвані і ті, на боці яких гроші, вплив, влада. Скажіть, що я десь не правий.